І ось ми добралися до огляду Far Cry 3. Знаєте, чесно кажучи, раніше ця частина мені не дуже заходила, але коли я вирішив пройти її ще раз, більш уважно придивитися, я просто закохався.
Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
І по секрету вам скажу, я дуже люблю п'яту частину за її американський вайб, але яка крута атмосфера у третього Far Cry. І навіть якщо відкинути нюанси, мало зброї, відсутність оцих гелікоптерів, та й машини тут такі собі, сам вайб природи затягує настільки, що про все інше ти просто забуваєш. І я, як завжди, грав тільки на хардкорі, скажу вам так, хардкор прикольний в деяких нюансах, але як і в всіх частинах Far Cry, слабенький. Із усіх частин Far Cry саме третя має найкрутішого гавнюка всіх часів. І так, мова йде про Вааса. Це той персонаж, який чіпляє буквально всім, і харизмою, і поведінкою. Коли почнете грати, дуже швидко зрозумієте, що я маю на увазі. Хоча, зізнаюсь, я грав в оригіналі на англійській мові, і там він звучить, ну, так собі. Так, Ваас залишається мерзотником і цікавим персонажем, але в озвучці, наприклад, у старому русифікаторі він був значно більш моторошним і загрозливим. В оригіналі ж він звучить більш пискляво і трохи втрачає той вау-ефект. Щодо сюжету, як і завжди у Far Cry. Ми десь потерялись, щось з нами случилось і починається хаос. У цій частині це група друзів, яка трохи заблукала не туди. Ви ж на початку типовий безтурботний хлопець, який нічого не вміє, нічого не знає, чуть ли не пацифіст, який просто відпочиває, насолоджується життям, але дуже швидко обставини перетворюють вас на жорстокого виживальщика, який здатен рознести півострова і врятувати, звісно ж, друзів, а заразом, можливо, і весь світ. І знаєте, окрім усіх цих слів, наступне, що я хочу вам показати, що таке вайб Far Cry 3.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all.
Я сподіваюся, ви отримали стільки ж задоволення від перегляду відео, як і я від проходження гри. А далі хочу розповісти про завдання у Far Cry 3, тому що вони, як і завжди у всій серії, різноманітні, але одноманітні, як би це не звучало. Тут є все. Основна сюжетна лінія, захоплення аванпостів, спеціальні радіовежі, де потрібно відключати ворожий передавач і відкривати нову зброю, місцевість і тому подібне. Мисливські завдання, ліквідація конкретних цілей, доставка медикаментів та інші специфічні завдання, як і всього Far Cry. Тобто все по класиці Far Cry, але є один момент, який я просто не можу обійти увагою. Він стосується саме захоплення аванпостів і особливо відчувається на хардкорі. А саме, якщо ви вирішите діяти не по стелсу, а просто увірватися на аванпост і почати стрілянину. Да, вороги, звісно, викликатимуть підкріплення, і тут на хардкорі нас чекає дуже цікавий і мій улюблений момент. Підкріплення приїжджає не у вигляді двох ворогів, якихось там непонятних на одній машинці, як це буває в інших частинах. А це дві машини, биті битком, як то кажуть, і плюс іще й з кущів вилазять тіпи. І ось вся ця банда чоловік із 20 насувається як підкріплення. Скажу чесно, я хоч і завжди граю на хардкорі, але в четвертому і п'ятому Far Cry мене так не виносили, як у Far Cry 3. Це не той випадок, коли ти постійно задихаєшся від натиску ворогів, але кілька разів я все ж перепроходив один і той же аванпост, бо мене просто зносили. Так що тут однозначно жирний плюс у бік розробників, але печаль, що в інших частинах вони це втратили. І далі із такого звичайного хлопчака, який взагалі нічого не вміє, ми потрошечку прокачуємося і давайте поговоримо про навички. У Far Cry 3 вони зроблені досить цікаво, вони мають свою таку полезну і цікаву фішечку візуальну. Кожна нова навичка – це нове татуювання на руках Джейсона, нашого головного героя. Дерево навичок ділиться на три гілки: цапля, швидкі вбивства з дистанції, мобільність, точність, атака з висоти, акула, підвищена стійкість до вибухів, ближні атаки, швидкі вбивства, збільшення шкали здоров'я, ну і, звісно ж, павук, приховані вбивства, виживання, ефективніше використання лука, довше плавання, ну і, звісно ж, покращений збор ресурсів. Звісно, все це краще відчути самому в процесі гри, бо тоді задоволення від прокачки буде більше. Але скажу так, в третій, четвертій, в п'ятій частині Far Cry всі ці скіли радше приємне доповнення, ніж життєва необхідність на хардкорі. Єдине, що я порадив, прокачуйте здоров'я, того що гасять дебело. І потихеньку по стелсу ми підбираємося до теми хардкору, бойової системи, зброї і, звісно ж, апгрейдів. Давайте кілька слів про хардкор. Ну, такий. Зроблений непогано, хоча на 2012 рік я вважаю not bad. Що вам сказати, на деяких аванпостах вороги розносять дуже і дуже добре, прям зачотненько. Перестрілки загалом непогані, але як для мене хардкорщика досить слабенькі. Приємні бонуси тільки на захоплення аванпостів.
Бойова система, в принципі, нема чого сильно обговорювати, це ж 2012 рік і для свого часу все зроблено непогано. Стріляється нормально, звуки хороші, гранати працюють теж цікаво, РПГшки вообще сочність максимальна при попаданні в техніку. Якщо брати пару слів по стелсу, да нормальний стелс. Якщо взяти все у свої руки, можна захопити аванпост повністю. По стелсу підійшов до ворогів, ззаді сняв, все як надо, і вони реагують адекватно, тобто вас не бачать. Але є один нюанс, ну куди ж без цього. Коли я гасив по базі з далекої відстані РПГ, вороги мене просто не бачили. Да, вони нервничали, бігали, але не піднімали тривоги. А от якщо відкрити вогонь з автомата, все, тебе одразу помічають. Тобто постріл з РПГ їх взагалі не смущає. Але знаєте, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Давайте трошечки відчуємо атмосферу бою у Far Cry 3.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to give. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
По арсеналу класика. Автомати, снайперки, дробаші, лук, РПГ, даже ручний гранатомет. Не скажу, що зброї багато, її дуже мало, але даже для мене її вистачило. І тут є дуже цікава фішка, приємно мене здивувала, деяка зброя відкривається не відразу. І ти навіть не бачиш її в списку, якщо зрівнювати з іншими частинами. Це створює ефект сюрпризу. Наприклад, граєш собі і раптом на якомусь етапі тобі відкривається нова зброя. Ну приятненько же, правильно? І обов'язково напишіть в коментарях, як вам така фішка. Але який ствол би у вас не був, без апгрейдів нікуди. Ну якщо ви любите апгрейди, то не розстраюйтесь, вони тут є, але їх прям дуже мало. Поставити новий приціл без проблем. Новий магазин, да, даже глушак ставиться. Оце в принципі і все. І вибора тих самих прицілів їх практично немає. І оскільки карта у Far Cry 3 велика, потрібно якось переміщатися. Окрім системи швидкого переміщення, у нас є транспорт, але його небагато. Це звичайні машини, які ніяк не кастомізуються. Знайти їх можна на аванпостах або рандомно в будь-якому місці. Асортимент простий: легковушки, вантажівка, пікап з кулеметом, який можна віджати у ворогів. Ось і все із наземної техніки. Однак є ще два види транспорту: водний, і саме тут водний транспорт нарешті розкриває свій потенціал. Є звичайний моторний човен, такий легкий, маневрений, швидкий, все як потрібно. Ну і великий, металевий такий, я б сказав би навіть броньований човен з пулеметом, який іноді попадається. Плисти на човні набагато швидше, ніж їхати машиною через мости і дороги, а в деякі місця тільки на лодці ви дістанетесь. Ну і, звісно, останній вид транспорту – невеликий літальний апарат, який для простоти назвемо парапланом.
Він додає трохи свободи польоту та нові можливості переміщення по острову. І плюс він летить значно довше, ніж аналогічний транспорт у Far Cry 4. Ну плюсик же, правильно. І як на мене, у третій частині реально корисний цей параплан, то що можна дістатися з однієї точки в іншу, пролетівши, навірно, ну, кілометр, може навіть більше. Але з недоліків тільки те, що немає нормального вертольота, хоча б як у Far Cry 4. Я дуже надіюсь, що в будущому що-нибудь таке зроблять. І знаєте, що я ще не сказав? Але це дуже важливий нюанс. Це полювання. В грі полювання відіграє дуже важливу роль, тому що у вас відразу не буде можливості з собою носити багато гранат, ракет, зброї і тому подобних вещей. Того нам треба апгрейдитися. І тут я вважаю, дуже хорошо зроблена вся ця система, тому що для того, щоб розширити той самий рюкзак, вам треба замінусувати якогось звіра, зняти шкіру, ну і зробити собі новий рюкзак. Або патронтаж збільшити, або збільшити навіть гаманець. Да, навіть гаманець треба збільшувати, щоб носити з собою більше коштів. Я думаю, це дуже крута, класна фішка, яка додає цієї атмосферності полювання. Але я не любитель. Із того, що я реально використовував, це додаткові ножни, забув, збруя, в общем, щоб носити 4 зброї. Це патронтаж, це збільшення сумки основної, ну це, звісно ж, збільшення гаманця. І вишенька на торті, збільшення обов'язково сумки для РПГ вистрілів. Дуже люблю таскати з собою РПГ. І хоча я раніше не любив третій Far Cry, погравши в нього ще раз, я настільки закохався в цю гру, що якісь там нюанси, моменти, те, що 2012 года гра, це взагалі не зменшує її вплив і кайф від неї. Так що я однозначно можу рекомендувати третій Far Cry, обов'язково тільки на хардкорі, тому що хардкор в деяких моментах класний, але він не прям такий хардкор, хардкорний, як повинен бути. І обов'язково не спішіть грати в цю гру. Вона просто красива, настільки все круто виглядає, тропічно. Плюс не переживайте, що у вас там вийде по фіналу, по сюжету. Хороша чи погана кінцівка, це взагалі, особливо перший раз, не має значення. Кайфуйте, ставте хардкор, виконуйте додаткові завдання, але, як завжди я кажу з приводу Far Cry, не заморачуйтесь прямо на додаткових завданнях. То що дуже багато однотипних завдань і ви просто заморитесь від цього всього діла. Беріть трошечки додаткових завдань, виконуйте основний сюжет, освобождайте аванпости, радіовежі також, і відривайтеся, як вам подобається. Кайфуйте від ігри, тому що ігри зроблені для того, щоб від них кайфували. І звісно, пишіть в коментарях, що думаєте взагалі про третю частину, чи сподобалась вам третя, можливо, якась інша частина більше подобається і чому. Ну і звісно ж, підписуйтесь, ставте лайки, і я чекаю вас на самих лампових, затишних стрімчанських. До зустрічі!